Доброго ранку, діти! Давайте разом поспостерігаємо за цією дивовижною морською мешканкою – акулою. Акула – це одні з найстрашніших і найвидатніших хижаків у світі океанів. Акули мають довгі мускулісті тіла, які дозволяють їм швидко та ефективно плавати. Їхня шкіра покрита маленькими зубчастими лусочками. Зверніть увагу на гострі зуби акули. Вони мають декілька рядів зубів, які вони використовують, щоб ефективно хапати і роздирати свою здобич. Акули дуже добре відчувають рухи в воді завдяки своїй чутливій нервовій системі. Вони можуть відчувати навіть найменші коливання у воді. Існує дуже багато видів акул, які живуть самостійно, але деякі можуть утворювати групи або зграї, особливо під час міграцій або полювання. Вони різноманітні за розміром і поведінкою, від маленьких до величезних білих акул. Акули грають важливу роль у морському ланцюжку харчування, допомагаючи підтримувати життя та здоров'я океанів. Спостерігаючи за акулами, ми можемо дізнатися багато цікавого про їхнє життя в океані та важливість збереження морських екосистем. До побачення!